Як маніфестуючому генератору досягати своїх цілей, як йому отримувати той результат, який він хоче отримувати. Привіт, я Юлія Ніквас, і якщо ти хочеш отримувати більше інформації про свою природу і про свій безмежний потенціал, підпишись і дивись всі мої відео. Маніфестуючий генератор, він завжди робить все для того, щоб бути більш ефективним, для того, щоб оптимізувати все і для того, щоб отримати класний результат. Але помилка маніфестуючого генератора заключається в тому, що він дуже багато фокусується на результаті, але йому потрібно трошки по-іншому діяти. І в цьому відео я розповім головні секрети, за яких маніфестуючий генератор може досягти великих результатів. Всім маніфестуючим генераторам потрібно зрозуміти, що вони в першу чергу генератори. Да? Тобто це тип генератор. Але він має маніфестуючу частинку від маніфестора. І от зараз я хочу вам показати, як саме працює ця маніфестація, ця частинка від маніфестора, і як її правильно використовувати в природі, да, в своєму житті. Отже, найперше, що потрібно зрозуміти, що маніфестуючий генератор, він має всі такі процеси, як генератор. Да? Тобто він прийшов для того, щоб бути в процесах, він має постійне джерело своєї енергії, для нього дуже важливо відчувати свій відгук. Для маніфестуючого генератора дуже важливо витрачати свою енергію на те, що подобається. Да? Тобто це такі базові речі, які знає кожен генератор, а, і розуміє, що саме це йому допомагає проживати себе найкращим чином і отримати все, що він хоче. Але ось ця маніфестуюча частинка, якщо говорити взагалі про дизайн, як зрозуміти, да, звідки з'являється ця частина, то ви побачите, що у кожного маніфестуючого генератора буде центр горла, да, горловий центр або той самий центр маніфестації, да, це центр реалізації, центр дій, це центр впливу, центр голосу. Да. От, він у маніфестуючого генератора завжди буде поєднаний з мотором, з якимось мотором. У нас всього чотири мотори. Це сакральний центр, це егоцентр, це центр кореневий та емоційний. Так от, маніфестуюча частина, а що вона надає маніфестуючому генератору? По-перше, швидкості. Да? Якщо говорити про маніфестора, то маніфестор – це доволі такий швидкий тип, який може багато там зробити всього, але у нього не завжди вистачає на довгі процеси енергії.
В випадку з маніфестуючим генератором, то тут якраз ми бачимо і швидкість, да, ось цю маніфестуючу, да, швидкість, оптимізацію дій, ефективність і так далі, і плюс вміння залишатися в процесах як генератор. Далі ось ця маніфесторська частина також дає маніфестуючому генератору бажання починати якісь справи, да, починати діяти, да, тому що горловий центр поєднаний з мотором, який надає цих сил або цього руху, да, робити щось, діяти. І через це маніфестуючий генератор дуже часто починає діяти в багатьох напрямках, але е, через це він багато чого не дороблює. Да? Чому? Тому що маніфестуючого генератора головною стратегією все одно буде чути свої відгуки. І от якщо маніфестуючий генератор почав щось робити швидко, да? Тобто він відчув силу діяти з, зі свого там мотору, мотор з'єднаний з горловим центром, одразу є сила діяти, є намір діяти, він починає діяти, але тільки в процесі він розбирається, чи подобається йому ця справа, чи ні. І це дуже важливо для маніфестуючого генератора. Маніфестуючий генератор повинен розуміти, що його стратегія трошки відрізняється від стратегії звичайного генератора тим, що а, щоб зрозуміти свій відгук, він має почати діяти, він має спробувати цю дію, да? Наскільки мені подобається ця робота, або цей процес, або це хобі, або, а, ну, тобто йому потрібно дозволити собі спробувати, щоб це зрозуміти. І у випадку, якщо не подобається, да, якщо його відгук, головний це відгук, якщо його відгук каже «ні, нам це не подобається, ми в процесі це зрозуміли», то в цьому випадку маніфестуючий генератор має дозволити собі не завершувати цю справу. І це дуже-дуже важливо, тому що більшість маніфестуючих генераторів, які приходять до мене, найкрутішу річ, яку вони чують в розборі, це те, що їм можна не завершувати справи. Більш того, на повному розборі я прям розповідаю, як це робити, да? Тобто як маніфестуючому генератору не завершувати або завершувати справи. От, і е, повний розбір – це взагалі така дуже класна тема для будь-якого типу, а для маніфестуючого генератора, ну, тим паче. Чому? Тому що я маніфестуючий генератор, і я себе дуже проживаю в своїй природі, да, майже п'ять років. От, і тому я дуже <laughs> розумію багато нюансів і про це розповідаю в повному розборі, і даю багато рекомендацій. А якщо хочете дізнатися інформацію про повний розбір, в описі до цього відео є. Але у маніфестуючого генератора Також від маніфестора є така тема бажати дуже сильно результату. Да? Бо маніфестор, він сам по собі заточений на результат, а маніфестуючий генератор має розуміти, що йому завжди буде хотітися результату, але при цьому він, як генератор, має пам'ятати, що для нього процес першочерговий, бути в процесі, отримати задоволення від процесу, робити щось, на що він із задоволенням витрачає свою енергію, це більш а, важливіше, ніж думати про той результат. І от коли маніфестуючий генератор не сильно заганяється результатом, а повертає себе в процес, то йому набагато легше прийти до своїх цілей. Також маніфестуючий генератор, а оскільки він має частинку від маніфестора, то він має розуміти, що він може також користуватися стратегією маніфестора. Да? Тобто, яка стратегія маніфестора? Інформувати. І от у маніфестуючого генератора, так само, як і у маніфестора, може дуже класно діяти ця стратегія. Да? Тобто головна стратегія маніфестуючого генератора завжди буде залишатися чути свій відгук, давати собі спробувати, щоб зрозуміти свій відгук. Ось це чисте хочу чи не хочу. От, а, і, а, і тільки потім ще додатково до цього можна користуватися стратегією маніфестора, інформувати про свої плани, про те, що він хоче зробити, про свої мрії розповідати. Да? Тому що коли а, маніфестуючий генератор користується своїм центром маніфестації, да, тобто голосом, то він а, ніби наділяє цю розмову, ці мрії, ці цілі, ну, вкладає цю енергію в свої слова і таким чином призводить а, до максимальної реалізації своїх цілей та мрій. Також е, маніфестуючий генератор, він може дуже сильно розпилятися, да, тому що йому багато всього хочеться зробити, в нього є для цього сили, в нього є можливості, да, це єдиний тип, який може реально одночасно робити дуже багато речей, от, багато проєктів. Я, наприклад, як маніфестуючий генератор, я можу сказати, що в мене паралельно працює дуже багато процесів, декілька проєктів. Я можу прям перерахувати, що відбувається в моєму житті. На даний момент я навчаю людей в курсі по дизайну людини, даю розбори по дизайну людини, це окремо. Да. Далі я веду наставництво, допомагаю людям прийти індивідуально до своїх результатів. Також я веду окремий проєкт, мій трансформаційний клуб «Жіночий океан». Організовую там заходи для дівчат, да, трансформаційні ігри, астрологи, тарологи. Там же в цьому клубі я організовую масштабні фестивалі на триста, на чотириста дівчат. Розробляю планер, Випустила вже колоду карт «Жіночий океан» і буде ще далі інша продукція. І, ну, і окрім цього, я ще записую YouTube, веду, веду свій телеграм-канал, веду два блоги «Жіночий океан» і свій блог. Ну, дуже багато процесів. І окрім цього, я мама, я вдома, да, готую, прибираю для своєї родини. Я маю час, щоб присвятити собі його. Дуже багато процесів, тому для маніфестуючого генератора дуже класно вести планування, класно обирати ті речі, де дійсно він розуміє, що це того вартує. Да? Тобто є прям деякі такі окремі налаштування. От в мене є такі налаштування, які допомагають мені обрати, куди варто свою енергію витрачати, куди не варто. Або можна, знову ж таки, в наставництві під керівництвом досвідченої людини отримувати, як краще, знову ж таки, втілювати свої проєкти. От. Але, знову ж таки, маніфестуючий генератор, він має розуміти, що він має все робити для себе, те, що йому подобається. Тому що через те, що маніфестуючий генератор має багато сили, його часто використовують інші люди. Да? Щось десь хтось там попросив, хтось ще нагрузив, особливо якщо така людина працює в офісі, де багато там процесів є, то керівники дуже часто таку людину використовують по всім справам, бо бачать, що дійсно маніфестуючий генератор дуже ефективний, дуже багато може всього зробити. От, особливо, якщо у такого маніфестуючого генератора его відкрите, да, тобто немає цінності, то він буде все ось це робити і роздавати, закриваючи ось цю свою цінність, да, отримуючи від керівництва «ти молодець». От, заради цього він буде робити все для інших. Але свідомий маніфестуючий генератор, він буде бачити, хто його використовує, і а, обирати в першу чергу себе. Да? Тобто він буде запитувати себе, а я дійсно хочу це робити, чи я хочу вислужитися, чи я хочу закрити свою дірку, да, ось цю самооцінку і довести, що я цінний. Тому маніфестуючому генератору потрібно в цьому плані прям напрацьовувати свою самооцінку, любов до себе і навчитися обирати по відгуку. Отже, якщо підсумувати, то маніфестуючому генератору потрібно в першу чергу розуміти, що його природа – це бути генератором. Да? І генератор має відчувати свій відгук, обирати те, що йому дійсно хочеться, займатися тим, що йому подобається, намагатися більше отримувати задоволення від процесу. Але при цьому маніфестуючому генератору можна користуватися такими додатковими бонусами, які має маніфестор. Це інформувати, ставити цілі і швидко їх досягати, користуватися і впливати своїм голосом, і, е, знову ж таки, відчувати свою силу, да, як маніфестор. Це все також доступно маніфестуючому генератору. І, а вже ж, маніфестуючому генератору важливо знати, е, який саме канал з'єднується з мотором, щоб розуміти, через яку тему йому маніфестувати і реалізовувати себе. Це все я розповідаю вже на повному розборі.